Очень погано. Я спала, лежала, еще не лежала и думала. И вдруг такая сила меня подхватила, я из кровати вылетела на кухню аж. Как я не убилась, не знаю. Все стекла побиты, в доме бог знает чего, но неважно. А вы ходили.
Сидел я дома в кухне, и меня прямо аж подкинуло. И вышел, увидел, что тут пожар. Это мой будинок, вот по сути, это 4 подъезда от меня. Я ходил, я поднимался наверх, помогал, мужика выносил, там все. Тут нет никаких ни военных, никого абсолютно. Просто вот, как и я тут живу.
Одна людина загинула. Зараз, щоб дістатися до останків загиблої, необхідно проводити роботи по розбору конструкцій, які нависають, і є загроза обвалу.
Перебувала безпосередньо у квартирі, яка зруйнована, на яку, власне кажучи, прийшовся ракетний удар. За нашими даними, вона перебувала тут у місті. Члени її родини про це повідомляють, вони врятовані наразі. А цю жінку зараз ще шукаємо. Наразі відомо про трьох людей. Середньої тяжкості, там, ну, зараз вони доставлені до лікарень вже. Вся стіна, весь цей там під'їзд і сусідній, він вже непридатний для там проживання наразі. Зрозуміло те, що зруйновано повністю четвертий поверх цього будинку, будинок старий, і ми розуміємо, що ті квартири, які знаходяться під, тобто другий, третій поверх, вони також дуже сильно постраждалі. Зараз будівля повністю знеструмлена, від'єднаний газ, вода. За інформацією наших спеціалістів, це була ракета С-300. Тому що знайшли уламки, знайшли оцю, тобто картеч, оцю, яка характерна саме для такого типу, тобто ракет. Чому інші житлові будинки, чому житловий будинок міста Дніпра? Це виключно терор і знищення там українського народу.